Колеги, я з задоволенням хочу представити нашого наступного сьогоднішнього доповідача. Це Артем Коломієць. Артем розкаже про те, як може виглядати кар'єрний шлях від початківця до хеда SEO-спеціаліста. Ми поговоримо з Артемом, зачепимо питання, як же ж виглядає один день із життя SEO-спеціаліста. Не так давно наш Артем став зіркою і став одним з ключових персонажів в серіалі «Життя SEO-спеціаліста» на Дія Бізнес. Якщо ви хочете подивитися цей серіал, заходьте на портал Дія Бізнес, знаходьте це відео і ви дізнаєтесь більше від Артема. Ми поговоримо про кар'єрний шлях від стажера до Head of SEO, по яким ключовим трьом порадам можна стартувати SEO-початківцям, чого краще починати свій шлях в SEO-професії. Ну і, звичайно, пройдемося по ключовим моментам, пов'язаним з історією однієї з наших випускниць Людмили Бондаренко. Вона проходила у нас навчання в рамках програми від Мінцифри IT Generation і стала працювати junior SEO-спеціалістом у підрозділі Артема. Артем, я тебе вітаю, привітики.
Привіт, Антон.
Я вже чув, знаєш, дуже сумну сьогодні історію про те, що Влад Богуцький починав як SEO-спеціаліст і потім став же SMM-ником. Я сподіваюся, що у тебе не було зворотньої історії, ти був SMM-ником, засумував і став SEO-спеціалістом. Розкажи, як тебе в цей інтернет-маркетинг і SEO занесло.
Ну, насправді, я прийшов з контент-маркетингу. Це перший мій такий дотик був до онлайну. До цього працював в торгівлі, продавав іграшки, продавав дитячі товари такого плану. Потім якось так потрапив на закритий сайт, який розроблявся, і треба було наповнювати його контентом. Покликали Артема, Артем завжди готовий, тому це перший мій досвід. Цілий рік я працював на закритому сайті, дуже важко було пощупати і оцінити свою роботу, ну чи добре я роблю, чи не добре.
Угу.
І десь через рік я вже засумував, вирішив, що треба рухатись далі, і почав дивитися, що ж взагалі зараз вимагають від контент-менеджерів. І всюди ж там є SEO, SEO, SEO.
Угу. Угу.
Почав розбиратися, що це таке. Пройшов такі дуже печальні курси, якщо чесно. Майже нічого не виніс з них, але...
Ну, це хоч не курси WebPromoExperts, ні?
Ні-ні, WebPromoExperts, це ж серденько, вони погано не роблять.
Це серденько.
Тому після цих курсів зрозумів, що треба рухатись далі. Дізнався про компанію WebPromo, розповіла моя дівчина на той момент, і вона каже, давай, пробуй, рухайся. Собственно, це була моя ціль. І після того, як я потрапив в WebPromo, тут вже відбулося моє становлення як людини, як спеціаліста. Якраз таки і пройшов свій шлях від стажера до керівної посади. Зараз працюємо з великою командою, у нас 27 людей, але це не той потолок, не та стеля, до якої ми рухаємось. Тому я думаю, що нас трошки стане більше.
Скільки у тебе часу зайняла історія від стажера до Head of SEO?
Починав я в 2016 році, прийшов в компанію WebPromo на керівну посаду, я перейшов у 2020-му.
Угу, 4 роки.
То,
Ну, з точки зору сходинок, ну тут же ж у нас всі ж хочуть оцю ракетне зростання там за півроку від джуна до власника компанії, там, відповідно, як воно насправді відбувається.
да.
Ну, от оці переходи стажер, джуніор, джуніор, мідл, мідл, тімлід, тімлід, head of SEO, а скільки часу воно у тебе займало?
Мгм. Ну, скажімо так, тут є такі <clears throat> стандартні терміни, які є нормальними в SEO-шці, є терміни, які деякі спеціалісти можуть порушувати за рахунок своїх якихось якостей або якихось своїх особистих цінностей.
Угу. Угу.
Якщо розглядати план зростання, у нас є такі два вимірювальних показники: це півріччя або рік. Чому ці два вимірювальних показники є? Тому що в SEO ти маєш при переході показати якийсь результат. Тобто ти маєш бути з кейсом, або ти маєш показати там певний результат на довгостроковій дистанції.
Угу.
І стандартне вимірювання – це або там півріччя, або рік.
Угу.
І коли людина, <clears throat> вона вже так підігріта, і вона хоче зростати, хоче переходити на нову посаду, вона домовляється з керівником або зі своїм тімлідом, що їй потрібно для того, щоб на нову ланочку потрапити. І вони сідають і обговорюють: так, дивись, у тебе є там певний перелік проєктів, <clears throat> тобі треба по цьому, по цьому, по цьому проєкту показати результат.
Угу.
Тут ми робимо оце, тут ми робимо це, тут ми робимо це. І далі спеціаліст, він рухається сфокусовано на досягнення результатів. Коли він ці результати показує, це є аргументом для переходу на нову посаду. Якщо людина просто сидить на позиції джуніор там 2 роки, 3 роки, але вона ніяк не навчається, тобто вона сидить і чекає, а коли ж вони вже будуть готові мене перевести на мідла, бо я ж тут вже 3 роки сижу, я ж вже спеціаліст-спеціаліст, хоча по факту людина не еволюціонує, вона просто займається процесними речами, до яких звикла, але вона не звикла до тих викликів, які її очікують вже на керівних посадах. І чим вище ти будеш підніматися, тим вище у тебе, тим такі серйозніші виклики будуть від тебе вимагати, і тим більше клієнтів у тебе буде сфокусованих саме на результаті.
Угу.
Ну, насправді там і проекти зростають, і бюджети зростають. Якщо ти на позиції джуніор працюєш з невеличкими компаніями, то вже там на мідлі, на сіньорстві, на тімлідах тебе очікують величезні компанії з великими грошима, і там не буде такого, що я там збирав семантику, або я ж вам ТЗшку вийшов. Ну і що?
Угу.
Що бізнес отримав, що компанія з цього отримала?
Угу.
Тому якось так. На кожній посаді десь проходить якраз таки, ну, цей піврічний, річний термін. Якщо людина вже готова і вже може, вона з певними досягненнями, ну, її переводять. Далі починається новий відлік часу, ну і так вона рухається, рухається, рухається. Ну, тобто нормальний термін, коли можна вийти і стати тимлідом, ну, це плюс-мінус 3 роки.
Угу. Прийнято. Тут в чаті питають: Артем, розкажи, яким кейсом ти найбільше пишаєшся? Яким кейсом ти найбільше пишаєшся?
Тут, мабуть, уточнення, це робочий кейс чи кейс як керівника мій?
Та я думаю, що, ну, мабуть, якщо питають про кейси, це робочі кейси, давай ми потім тебе ще про керівника запитаємо. Там, давай з робочого кейсу почнемо.
По робочим кейсам у мене був мій улюблений проект, це інтернет-магазин ювелірних прикрас, де ми масштабували проект, вивели його на новий рівень, перезавантажили блог повністю, і нам вдалося збільшити кількість користувачів з 3,5 тисяч до 142 тисяч за 2,5 роки. Ну, це величезне досягнення. Зараз цей блог вже не такий міцний, як міг би бути, і насправді зараз вже стоїть інше питання, як же ж цей трафік тепер конвертувати в гроші. Те, що люди там читають про ювелірні прикраси, це добре, але як заставити їх купувати?
Угу.
Аналогічна історія у нас була ще по одному бренду, по компанії не можу називати, на жаль, бо це компанія під NDA, теж ми працюємо, це інформаційний ресурс, корпоративний сайт. Також ми займалися веденням блогу і теж ми збільшували трафік. Перша точка зростання у нас була 3000 користувачів, пікова точка у нас була 170. Там за 2 роки.
Угу. Ну, давай тепер уже про команду.
Ну, це
Там, який найкращий твій кейс по командному зростанню?
по команді. Ну, по-перше, зараз у мене суперкрута команда. Я вийшов на той рівень задоволення, керівницького задоволення, про яке мріяв. Зараз у мене зростають тімліди, у мене є команда, яка може мені допомагати працювати вже зі спеціалістами різних рівнів, від джуніор-спеціаліста до мідла. <clears throat> І моє, мабуть, найбільше досягнення – це те, що нам вдалося перезавантажити SEO і вивести його на інший рівень по фінансам. Тобто, коли я перейшов на посаду керівника, ми за рік збільшили дохідність відділу, ну, майже на 50% зверху. Якби не війна, ми б вже перейшли на новий рівень. Але зараз у нас наступні амбіційні цілі, до яких рухаємось, тому майбутнє має бути цікавим.
Круто. Розкажи топ-3 поради для SEO-початківців. От якими принципами ти має керуватися SEO-початківець, щоб зайти в SEO, там, бути там успішним, бути там красунчиком?
Так, скажімо так, буду опиратися на гарні приклади спеціалістів, які досягали висот, які вчилися і зараз працюють на топових посадах тімлідами в різних країнах нашого світу. Що вони роблять? І, по суті, вони всі однакові в плані своїх скілів. Ну, перша порада, мабуть, така банальна, але вона базова – це вчитись і вчитись якомога більше і якомога частіше. Проходити безкоштовні курси, проходити платні курси, дивитися відео на Ютубі, слідкувати за видатними спеціалістами. В SEO можна дивитися за Вовою Лучаніновим, дуже крутий SEOшник, Дмитро Сохач, Діма Бондар, Ігор Шулешка, Артем Пилипець, Ігор Руднік, Сергій Кокшаров. Ну, це та, можна сказати, еліта SEOшна, яку варто слухати. Вони постійно виступають на різних закладах, на різних подіях, на різних мероприятиях, тому на багатьох можна підписатися. Багато хто з них веде блоги, авторські блоги, відеоблоги, стрімить, записує вебінарчики різні. Тому, будь ласка, кожен курс, він дає можливість дізнатися про нові інструменти, нові сервіси, нові підходи, перезавантажитись. І ці курси, вони будуть корисні як початківцям, так і тим, хто давно вже працює в цій ніші. Навіть так, якщо ти вже займаєш посаду сіньор, ти вже мислиш іншими категоріями, але ти починаєш забувати оці базові основи. Друга порада – це набивати руку, насправді, тому що SEO – це не теоретична галузь, хоча дуже багато теорій. Але ця теорія, вона опановується тільки роботою. Можна сказати, іди збирай семантику, але якщо ти ніколи цього не робив, це нічого взагалі для тебе не значить. Але коли ти сідаєш і починаєш копати, то ти розумієш, о, так от навіщо існують SEO-спеціалісти, от на що вони витрачають час, бо багато власників, багато керівників, вони кажуть, та я сам зроблю, сам ТЗшку зроблю, сам там попит подивлюсь. Хтось це зробить за 10 хвилин, хтось буде сидіти годинами і колупати той планувальник до максимальної мікрочастотки. І чому це важливо? Тому що якщо ви на початку будете витрачати на певну задачу там 2 години, 3 години і в день закривати тільки 2-3 великих задачі, то через півроку-рік ви вже зможете закривати 5 задач або 8, і ви вже будете ставати більш таким досвідченим спеціалістом.
І ще одна порада, яку б дав, це задавати собі питання. Чому, навіщо, а що буде? Це дуже важливо, тому що на співбесідах часто зустрічаю різних спеціалістів, які бувають щось показують, що вони щось зробили, якесь тестове завдання, але починаєш задавати питання, і вони сипляться. Ну, не можуть аргументувати.
І у тебе з'являється питання, на хіба це ти зробив, да?
Так, і що? Ну, от що? Навіщо ви робите цей пункт? Що воно далі буде? Що ви очікуєте від нього? І якщо клієнт отримає ці пункти на впровадження, отримає це в аудиті, він же щось очікує. Ну, що буде? Трафік злетить до небес чи просто пил протерли за пару сотень баксів, і клієнт програмісту відвалив там добрячу котлетку. А по факту він нічого не отримав взамін. Коли спеціаліст, він вже розуміє важливість, розуміє, чому цей пункт має бути впроваджений, і у нього є певні очікування. Тобто він думає, ага, ми зараз впровадимо пункт по структурі, розширимо цю структуру, у мене з'являться нові посадкові, я потім там створю фільтри, у мене з'явиться величезна кількість нових сторінок, які я потім посажу на ключові слова, отримую вищу видимість в пошуковій системі, отримую трафік, отримую продажі. Оце вже є стратегічне мислення. Ну, мабуть, це база, яка має бути у всіх SEOшників. Тоді ви будете вже не процесними чуваками, які на стульчики крутитесь, а ви вже будете спеціалістом, якому можуть довірити серйозного клієнта, і ви вже будете крокувати далі.
Є питання з чатіку. Ірина питає, чи реально розвиватися як спеціаліст у SEO, не розвиваючи комунікативні скіли просто за рахунок підвищення експертизи?
Ірина, гарне питання задаєте. Можливо, але все залежить від компанії, від вашої команди. Бо насправді є керівництво, яке може вимагати комунікацію, є керівництво, яке бере SEOшника, розуміє, хто такий SEO-спеціаліст, і не очікує якихось зірок. Їм важливо, щоб людина, вона робила свою справу, вона SEOшила, вона займалася роботою на результат. І ніхто там її не буде чіпати. Навіть якщо людина не може аргументувати певні пункти, але вона може зробити це в письмовому вигляді, просто їй потрібно витратити трошки більше часу, це окей. Є команда, є клієнти, які хочуть працювати в команді, і їм важливо, щоб SEOшник був частиною цієї команди, і з ним було комфортно працювати. Тоді софт-скіли, вони будуть грати роль, і комунікація на цьому етапі, в цій конкретній команді, вона є важливою. Тому чи можна? Можна, і насправді дуже багато людей, вони приходять в SEO якраз таки із-за цього, щоб їх ніхто не чіпав, щоб дуже багато інтровертів серед SEO-спеціалістів, які не люблять людей, люблять комп'ютери, бити пальцями по клавіатурі, і щоб ніхто взагалі не підходив зайвий раз.
Угу.
Але якщо ми говоримо про зростання, чим вища посада, тим вище оця потреба в комунікації, потреба в софт-скілах.
Ні, ну, Влада була, знаєш, він там, у нього ейджизм, він ображав більш там людей за 40, те, що вони не можуть собі дозволити гульнути, у тебе вже там, типу, нападки на інтровертів, що SEOшник не може бути екстравертивний.
Тому
Це вже, знаєш, ну, є різні, насправді, історії, там є повністю різні історії, але я згоден, що, ну, мій вихід із інтроверта в екстраверта, він якраз був з переходу з SEOшника, з Head of SEO на проект академії.
ну так.
Тому тут, в принципі, є якісь закономірності є. Артем, у нас була досить крута співпраця з Мінцифрою по проекту IT Generation. Вони навіть сказали, що у нас, в принципі, вище, ніж в середньому по іншим освітнім компаніям показники працевлаштування, при тому, що ми вроді як його навіть там не гарантуємо і на це не надавлюємо. А розкажи про твій успішний кейс учасниці державної програми IT Generation, ну і, в принципі, якими там принципами ти керуєшся, коли вибираєш в команду джунів?
Угу. Так, насправді Люда Бондаренко це якраз таки студентка, яку ми отримали через цю співпрацю, через IT Generation. Це найкращий приклад ідеальної студентки. Насправді, що мене здивувало на етапі співбесіди, це горящі очі і бажання вивчати нове. Коли ти дивишся на таких палаючих і замотивованих людей, ти розумієш, що це скарб, і ти щойно виграв джекпот. Насправді. І така людина, вона буде в команді вчитися, вона буде зростати, вона буде цінити компанію, яка дала їй таку можливість самореалізуватися, але і відповідальність у компанії тут також велика, тому що якщо ти не будеш працювати з цією людиною, і у тебе там не побудовані процеси, бо у тебе немає людини, яка буде сидіти, комунікувати, пояснювати щось, тоді людина дуже швидко перегорить. Цей вогонь, він перестане палати, мотивація потроху буде утікати, і людина з цього енергійного локомотива, який несеться вперед і не бачить перепон, стає людиною, яка крутиться на стільчику і рахує, скільки пташок за вікном пролетіло. Якщо повертатися до Люди, Люда зараз веде пул проєктів різних тематик, вона чудово виконує всі задачі, вона залучається, їй все цікаво. Вона з кожного тижня вона закапується в нове, вивчає нове і виходить з новими ідеями і з новими задачами. Тому я сподіваюся, що про Люду ми всі ще почуємо, і в скорому часу вона вже зробить свій перший успішний кейс. На що <clears throat> звертаю увагу в цілому при підборі команди? Для мене важливо, щоб у людей було, по-перше, бажання. Це перше, на що я дивлюсь. Якщо людина хоче, якщо ти не сидиш і не витягуєш кожне слово, Це вже гарний показник. Ти розумієш, що людина знає, куди вона йде, вона розуміє, що вона хоче отримати, і це її свідомий вибір. Дивлюсь на співвідношення soft і hard скілів. Для мене soft скіли переважують, тому що я шукаю людей, які будуть частиною моєї команди. Я шукаю людей, з якими мені особисто як керівнику буде комфортно, і я зможу побудувати, ну, щось побудувати. Якщо людина суперкласний спеціаліст, але з ним дуже важко комунікувати, ну ми ж далеко не попливемо. Це, як знаєте, як з голлівудськими акторами. Є режисери, які не працюють з голлівудськими акторами, тому що у них є якісь проблеми з характером, вони важкі, з ними, ну, дуже важко побудувати якісь взаємовідносини. Які би там голлівудський актор не був, які би у нього досягнення не були, ну це некомфортно. Така сама історія у мене. Я, звісно, не голлівудський режисер, але зірок я собі в команду шукаю. Третє, це, мабуть, результативність. Мені важливо, щоб людина, вона не була процесним спеціалістом. Тобто, щоб вона не прийшла тільки виконувати якісь задачки, які отримав від тімліда, а щоб вона шукала можливості, шукала ідеї і вона хвилювалася за сайти. Дуже багато спеціалістів, вони не розуміють, що за кожним вебсайтом, за кожним ресурсом стоять реальні люди, стоять реальні клієнти, стоять реальні покупці, які шукають інформацію на сайті. І кожна рекомендація, яку дає SEO-спеціаліст, це, по суті, крок назустріч зручності ресурсу для цих людей. А для клієнта це дохід. І кожна рекомендація, вона має ще відфільтровуватись на адекватність і на те, скільки інвестицій потрібно вкласти для того, щоб отримати цей результат. Деякі спеціалісти можуть там кошмарити програмістів в чатах, щоб вони впровадили швидкість, а програміст вже сльози лє з усіх боків, він вже там тоне і каже: я зробив все, що міг. Ну, відчепіться від мене, давайте далі щось зробимо цікаве. <clears throat> Тому, мабуть, по таким принципам ми і працюємо. В принципі, вся моя команда розуміє, вона знає, що я від них вимагаю, і тому проблем у нас в цьому немає.
Прийнято. Якщо говорити про поради, ну от є людина, яка хоче розпочати кар'єрний шлях SEO-спеціаліста, що ти порадиш цій людині? Ну, от, крім того, що не треба йти в це SEO, ну, от, які ключові поради ти можеш дати людині, яка дійсно хоче, щоб стартувати кар'єру SEOшника, розвиватися SEOшником? Ну, от, можливо, грабельки, які ти сам наступав, грабельки, які ти бачиш зі сторони, що наступають в твоїй команді. Що треба зробити, щоб потім багато не перероблювати?
Ну, насправді все залежить від людини, як і в любій спеціальності. Тут все залежить від того, як людина побудує свій процес роботи. В SEO для того, щоб бути ефективним, для того, щоб бути класним спеціалістом, у тебе мають бути <clears throat> побудовані рутинні процеси.
Угу.
І ти маєш чітко розуміти, які задачі в який часовий проміжок часу ти маєш зробити. Що ти маєш зробити за тиждень, що ти маєш зробити за місяць, які у тебе плани там на квартал попереду, на півроку, на рік. І ти вже з цим стратегічним плануванням ти крокуєш вперед. На кожному етапі у тебе будуть з'являтися нові правила гри, нові вводні.
Угу.
І перше такий некомфортна вводна, яка у тебе буде, це тайм-менеджмент. Чим раніше ти опануєш цей тайм-менеджмент, тим легше тобі буде працювати.
Угу.
Особисто для мене це біда, тому що я розумію, що з кожною посадою я починаю отримувати нестандартні задачі, з якими я раніше на попередніх посадах не стикався. І при великій кількості цих нестандартних задач ти можеш тонути. І особливо на керівній посаді, коли ти працюєш з великою командою, ти маєш за кожним дивитися, хоча б заходити періодично в якісь проекти, аналізувати їх, аудіювати їх, спілкуватися з тімлідами, спілкуватися з менеджерами, ще з купою різних людей, яких ти ніколи в житті не бачив. І тут тайм-менеджмент дуже важливий. Тому зараз є багато рішень автоматизованих, багато порад, багато відео, як можна будувати процеси, і тим, чим раніше ви цим зацікавитесь, тим реально легше вам буде працювати. Деякі спеціалісти, які зараз працюють керівниками в інших компаніях, вони до цього приходили вже там через 5, 7, 10 років роботи у сфері. І коли вони приходили і будували собі систему, там по Pomodoro хтось будує, хтось собі якісь трекери ставить, ну, у кожного свій шлях, хтось там з блокнотами грається, але <clears throat> вони видихають. І кожен каже: "Господі, чому я про це не дізнався раніше? Чому я це не побудував раніше, бо це так зручно, і у мене взагалі не болить голова, і мозок не перезавантажений". І що ще не вистачає мені, і іноді я жалкую, що дуже багато ідей залишились невтіленими. Ти постійно сумніваєшся, ти щось там нотуєш на листочках або в якихось табличках на Google диску. Зараз вже важко це знайти. Але я і по сьогоднішній день вірю, що багато цих ідей, які зафіксовані, це просто ракета. Якщо їх втілити, це возведе ці ресурси, ці компанії на новий рівень. Тому не бійтеся пропонувати ідеї, не бійтеся відмов, не бійтеся спілкуватися з клієнтами, спілкуватися з менеджерами і продавлювати ваші такі яскраві якісь ідеї. <clears throat> Це, мабуть, Це, мабуть, прям мінімум.
Круті рекомендації, там, ну, не знаю, про прокрастинацію можна там написати книжку «Як перестати прокрастинувати і почати жити».
Вже ж написали.
Там, але да, даже жити. Там, з точки зору, ну, мого особистого досвіду тайм-менеджмент – це ж про те, як розтягнути оці 24 години, там, 7 днів на тиждень і 365 днів на рік. Але, ну, якщо ми говоримо про керівника, це більш про стратегічне планування і делегування. Ну, там, ти правильно все сказав, що тайм-менеджмент ти можеш там робити багато табличок, там у тебе мають бути там всі таскери, там будильники і так далі, воно прекрасно буде працювати. І це, ну, якщо ти не опанував як керівник цю історію, то рухатися далі, ну, немає змісту, тому що ти там засипешся десь по дорозі. Якщо ти там себе не можеш менеджити, ти не зможеш менеджити людей. Але, ну, наступний крок – це якраз віддавати там делегування, контроль, стратегічне планування. Це там ті три навички, які вже там приходять керівнику, приходять з часом, і на кожному з них можна добряче нафакапити, тому тут від цього нікуди не дінешся. Артеме, я тобі дуже вдячний за час.
100%.
Дякую, що ти куруєш курс SEO, дякую, що ти ділишся своїми знаннями. Ти крутий, з крутими кейсами, з крутою командою. Сподіваюся, що ще з не одним крутим випускником, тому я тобі бажаю гарного дня і залишаємося на зв'язку.
Дякую, Антон. Дякую. Гарного дня.